Зараз вам показую машину, і на кожній машині є ціна. Зразу дивіться, щоб я не повторював, бо дуже багато людей потім дзвонить і питаються мене інформацію. Touareg. Потім Audi а сім. Така на Алькантарі. S-Line в гарному стані Audi. Тепер Passat. Golf сім. Golf сім. Ціна в євро. Passat бі сім. Ще один Passat бі сім. сім тисяч євро. Шкода Супер в седані. Інсігнія. Інсігнія в дуже гарному стані. Так, Mercedes ні. Тепер Passat. Каравела. Ось таких пару машинок у нас є. Кому цікавить будь-який з цих автомобілів, звертайтесь і будемо домовлятися. Якщо не піднімаю телефон, приїжджайте, в нас тут від восьмої до вісімнадцятої години відкрито. І Passat бі шість ще є. Це на ремонт, а це, це продане вже. Отакі машини тут є. Кому цікаво, звертайтеся.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші?
Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.